A lot.
Скільки?
Uniforms everywhere.
Багато. А хто тут?
You see Sean?
А, господі, сидь, лежать. Здається, ні.
I don't think so.
Damn it.
Чорт, де Трелоні? Яка? З Гаррі Поттера? Хто знає.
Keep your eyes open.
Так, дивимось.
Where is that little Irish bastard?
I'm not quite sure. Trelawney's off trying to find out.
Точно не знаю. Трелоні пішов виясняти.
In the Blackwater side of things, a lot of...
Хто-небудь їздив в Блек...
Place is crawling with Pinkertons, bounty hunters, pictures of Dutch, Hosea.
Кудись там. Так, охотники за головами.
Uh, we got a lot of money sitting in that town.
And that's where it's gonna remain for now.
Так дуже так непогане місто таке. Дуже багато вони мають грошей, напевно.
Why haven't they hanged Sean, I
Чому вони не повісили Шона?
Think he's bait.
Він приманка.
Do they want to trial him publicly?
Для кого?
Gentlemen, Sean is being moved up the upper Montana to a federal prison.
А що так багато нас? Шона перевозять в Верхній Монтані. А звідти на захід федеральну тюрму, мабуть.
We can't be rescuing people from some federal prison.
Федеральної тюрми його вже не витащимо.
We either rescue him now or...
Ну, тоді або зараз, або, мабуть, ніколи.
Cutting anyone loose.
Або ми його бросимо. Ми нікого не бросаємо.
Of course not.
Ти чого?
Ike Skelding's boys are moving him to a camp nearby before handing him over to the government.
Звичайно, ні. Парні Айка Скелдінга везуть його вверх по річці. А звідти відправлять до федералів.
Yes.
Ну ось це наш шанс. Зловити його саме зараз.
We need to stop them before they get to camp. Charles, why don't you head up on the north side?
Чарльз, ти підеш по е, південній чи північній частині, а ми підемо в іншу сторону і зараз будемо все це діло робити.
And we'll head up on the other side of the valley and meet you. That way we have them in either direction. Javier, Josiah, come on.
Хав'єр, Джосая, пішли.
Let's go see.
Блін, прикольне місто, місто.
You know, Arthur, the government, or people whom the government like, seem to be very angry.
Знаєш, Артур, здається мені, про правительство і люди... Ілюзіоніст.
Sure. Well, we'll rescue Sean and then we'll get ourselves lost good and proper.
Ну, там теж була вона, професор Трелоні, здається, з е, от такою херньою якоюсь.
It's a big country.
Що ми будемо робити в Гаррі Поттері? Їдемо. Мабуть, повзаїмствували якісь е, імена і їх особистості. Так, ну йдемо в, до парохода.
Let's head up.
Во, ну куди ти стрибаєш? Ти дебіл? Та господи. Ще й вижили. Серйозно? Оце у нас польот був. Якась херня з е, управлінням.
My lord, subtlety.
<laughs> Ти, ти серйозно мені кажеш не спускатися сюди? А як мені тепер піднятися? Мені тепер треба підождати. <laughs> Оце у нас була польот. Що це таке? Та який костюм стрілка? А це що? Так, а ну, покушай трішки. Мені б теж треба. А як мені тепер піднятися? Оце в мене польоти були. А ну-ка. <laughs> Оце, блін, діло. Як мені тепер піднятися? Найди пароход. Та підожди, пароход, мені треба в... в... А це що за херня була? Так ти давай не здихай. Що за прикол? А ну, підожди, бо ми зараз подохнемо.
Це воно? Ну давай. Оце польот у нас був. Де ти, лошашка? Пішли. Пішли, поїхали.
Let's go, boy.
Let's go, boy. Ну, в принципі, нам пароход треба ж. А, блядь, вон вихід. Вихід є. Пароход все одно знизу ж треба дістати. Та все, я знайшов. Чого це воно злетіло, блін? Здається ж, непогане управління в, в лошаді. Вона, до речі, всюди ж, м- маю на увазі, це типу якась безкоштовна
Your eyes open for Pinkertons. They got patrols out all over this area.
Yes, south of the river, West Elizabeth isn't a very welcoming place right now.
кобила. Так, пішли, що я встряг вже в камнях.
It's definitely as bad as we feared in there, Arthur.
I keep hearing about this woman, Heidi McCourt.
Та якась Хайді Маккорд, ну поїхали, давайте.
Young mother, on the...
Кажуть, матч, е, Дач вбив її матір.
I don't know about that. I wasn't there.
Напевно, цього не знаю, мене там не було, поганий день.
Bad day.
Ну, нічого. А ми паром шукаємо, да? Ти можеш вже більше не стрибати? А де точка, куди нам їхати?
I think those might be our boys.
Отримайте. А, вон.
Right, gentlemen, follow me.
А ви вже...
I hope you're going.
Company all right, then?
Ну давай, поїхали.
Nice and easy. Let's make sure it's him first before you go starting another war.
А, так. Давай за ними, тільки тихо, лише спочатку, да, будемо розуміти,
You think they can see us?
If they can, we're just three fellas out on the trail.
що там таке. Навіть бачите, ми просто трипутника, веде себе як
Act natural.
So, you've been gone for a while.
завжди. Добре, ти не... <laughs> Тебе не було певний час.
Much as I love dodging the law and sleeping in the dirt with you derelicts, I do have other business to attend to.
Якби не любив грати в прятки з законом і спати на землі.
What happened to New York?
Вони, до речі, пер- певний час так швидко розмовляють, що я навіть не встигаю просто читати
You know how life is. The straight road anywhere.
Especially with you.
російський варіант.
Nice to know I'm missed, though. Have you run out of people to rob?
Але при этом знати, так ми могли знайти кого грабити.
Oh, we'll never run out of people to rob.
О, у нас завжди є кого грабанути. А ми будемо...
Come on, let's keep them in sight.
Пішли, не будемо втрачати їх.
You all right, Javier?
Так.
You're quiet.
He hasn't stopped talking since we left you in Valentine.
Хав'єр, ти, певно, кажеш правду.
It's the longest ride of my life.
Cute, dear boy. Very cute.
Дуже милі. Хто вони милі? Я провтикав взагалі весь діалог.
Push up, come on.
Ну давай, так ти швидше біжи, я ж не головний.
Apparently there's a camp somewhere around here where the bounty hunters meet.
Як я розумію, десь недалеко є лагерь, та зрозуміло, табір.
Transfer before continuing out west.
Про тим, як відправити далі на запад, на захід, на, на південь, на північ.
I imagine that's where they're headed.
Цим, цією російською мовою, мать його.
Та нам треба швидше. Чого ти йдеш по... Давай вже... А, а я, господи, грязний такий капець. Ми все не, не швидко їхати не будемо.
Look, they're pulling into shore. All right.
Так, вони підпливають до берега. А, ну так добре.
Take a closer look.
Нащо я й без цього бачу? Ну давай в бінокль.
Binoculars, gentlemen.
Стапень. І що? Ну воно його з відром на голові.
So who are these bounty hunters?
А, так вони їх четверо.
I don't know too much about Ike Skelton's boys, but I hear they're a big crew, wild, built some reputation in the last year or two.
Я не дуже знаю багато про них, Айка якогось там. Вони чули, що їх багато про них. Ой, вони дуже швидко.
I look.
Certainly kicking up enough of a fuss. Yep, that's definitely Sean.
Oh, they're giving him a decent kicking.
Well, you can only imagine the shit he's been giving them.
Oh, yes.
Так. Все, можна йти?
They're taking him up the canyon.
Так, ведуть його через каньйон. Піш... Нащо тобі наверх? Ти ж не зможеш нічого зробити з...
There's Charles on the other side.
Там чар... А, ти його бачиш, господи.
Let's go.
А я його не побачив.
What about the other two down there?
А як ці двоє?
I've got an idea.
В мене ідея.
Follow me.
Пішли, веди. Ти, звичайно, такий незамітний взагалі в червоному цьому пальто, чи що це таке? І в тебе яка ж цікава ідея? Підійти близько до них, чи що? І вбити просто? Нас взагалі не видно, да, тут? Я можу тільки зняти з, з лука. Це максимум, що я вможу. Ну, що далі?
We should do this quietly if we can.
Надо пос... да, спробувати це зробити тихо.
I'll go around and create a distraction.
Предоставте це мені. Я знайду з другої сторони, відволіку їх, а ви двоє зможете підкрастися і розібратися з ними.
Then you two sneak across and do the dirt.
Okay.
По воді?
Crouch down out of sight. Take
Пригнись, щоб тебе не бачили, і достань... А, ну нож вже достав я. Так, а в мене чогось, я чую, що хтось щось пише, але в мене пусто.
the river. Wait until he's got them off guard before crossing.
Що це за прикол? У мене що, закінчились... Підожди, пішов.
Gentlemen!
Джентльмен.
Excuse me, dear brothers. My wife is taken ill, gravely ill.
What's the problem?
It's dear Bessie. She's taken a turn.
Where is she?
Terrible.
Мій той, що зліва, тепер пішли.
I'm beside myself. I, if I lose, if I lose Bessie, I lose everything.
Ти йдеш до мене, ти дурний?
I, I can't, I can't. I, I'm having a fit.
А як мені?
Don't move.
Він же сказав зліва.
Let's get after him.
Супер, підожди, мені треба грабанути спочатку. По... А, ти його вже обібрав сам?
A pleasure, as always, gentlemen.
Да, супер, ми знову пряжку.
I think you have it from here.
Come on. We got two halfway up the canyon to deal with.
Де? А, чого це вони наблюдають в, в іншу сторону?
Que lindo those boots you got there, eh? Those are very nice. Who's the guy you got them from? Is he alive still?
А там...
Come on! We need to get past these sons of bitches!
А чого це вони?
Who the hell are they?
Shit, look out! We got fifty.
Push up!
Ой, погнали. А де ще? А вас скільки там? Ніхіра собі вас скільки вибіжали. Я по всім хоча б попав. Так, а ну давай швидше. Ти щось кинув? А в мене закін... закінчилась та херня. Нащо ти взяв ту херню? Хедшот. А можна не стріляти в мене? А чого це в мене? А ну, підожди. Так, ось. А ти не хочеш так, да, нічого? Яка херня? Я ж на... Тут немає складності. Що за прикол? Чого мене так швидко вбивають? Бо я грати не вмію. <laughs> Ось в цьому і проблема. А ну, давайте. У мене все закінчилось.
Crouch down out of sight. Take out your knife. Stay here.
А, досі ми знову тут. Та ніж я дістав. Ти ж мені сказав, до речі, вбити лівого, а він сам пішов на правого.
Okay, let's move down. Don't cross until he's got their attention.
Так, окей. Давайте переграємо цей момент. Ще мені треба тоді... Підожди, ось цю херню з'їсти, бо це херня якась.
He's doing his thing.
Gentle,
Джентльмен і решта. Ще мені треба давай ось це.
excuse me, dear brothers, my wife
І давай раз такі діла, і це візьмемо. Заповняю шкалу. Давай.
gravely ill.
Все, я повністю... В чому справа?
It's dear Bessie. She's taken a turn.
You take the one on the left. Where is?
Ви той, що з... Ну, правильно, зліва. Ладно, пішли.
I'm beside myself.
Я ж його і вдарив, хотів точніше.
If I lose, if I lose Bessie, I lose everything.
А ти можеш вже
Down, mister.
I can't, I can't.
підійти?
I, I'm having a fit.
Давай. О, тепер правильно все зробила. А то до цього якась херня. А ти що, його ще потяг? О, шляпу, до речі, давайте одягнемо. А чо так довго ти його б'єш? Ти що, втупанув?
Come on, let's get up there.
Давай шляпу.
A pleasure, as always.
Та який ти мужика береш, ти дебіл?
From here.
А ну брось, гадость. Швиряй його, а мені треба шляпа.
Не знаю, на що. А чого це вони... Чи мене, типу, засікли?
Come on. We got two halfway up the canyon to deal with.
Підемо далі, по каньйону двоє, треба з ними розібратися. Знову хтось буде їх відволікати, чи хто?
Que lindo those boots you got there, eh? Those are very nice.
Дивись, я в кустах, мене не має бути видно.
Got them from? Is he alive still?
Mm. Come on, focus.
Oh. Focus, okay.
Мене не має бути видно, дивись. А чого ви...
To shoot our way up the...
Ні, нікого немає.
You stay the hell back!
Where did these sons of bitches come
Ти не попадаєш по ньому, чи що? Що? А що за гівно в мене, а не зброя? Ну давай тоді рушницю. Ні, давай. Вінтовка Вармінт.
Vamos!
А що за херня? От видно чи ні, в мене прийшло повідомлення, а інше до цього нема нічого. Як я можу збивати шляпу? Що, нікого нема? Все? Хлопці, ви вбили вже всіх? А, ще не вмер. Хтось зверху. А де ти стріляєш? Ану... Як ви так швидко мене підстрілюєте? Я не розумію. Ану, давай. Де вони? Так, воно стоїть. Куди ти йдеш?
We jump on him!
Багато людей буде. Ну, зараз будемо якось їх... Так, мені схоже, треба, типу, поліпшувати зброю, тому що вони якісь... Я дуже багато стріляю по кожному. Я розумію, що я, типу, не попадаю в голову, а стріляю лиш би попасти. Де вони?
Look out! Two on horses!
А ви ж... А на що ти з коня зліз? Я як з воздушки стріляю. Що це за херня? Ну давай це тоді. Він безсмертний, чи що, мать його?
Up there, on the cliff!
Де, а де? On the cliff. Ну давай, on the cliff.
I see Charles up there!
Хто із них наш? Не попав? Та підожди.
Quick!
Попав.
Come on, let's get up there.
Швидше, пішли наверх. Ну пішли. Ой, багато було, але всіх завалили. З другої спроби.
Two more, look out!
Де? О, це непогано.
Хоча декілька раз хедшоти були.
Here's Charles.
Ей, чорт, я так люблю ще їх трішки лутати.
Wouldn't go that far. The camp's up this way.
Їх лагерь он там, попереду. Заскриптований. Хто саме? Не зрозумів, хто заскриптований.
I'll take the left side, Charles. You go right, okay?
I guess.
Let's take these hijueputas.
Е-е-е, хлопці, не стріляйте так. Де ви? Я не бачу. Давай, то попади хоча б.
Bastards.
Де ще, хлопці?
How much is Sean's bounty?
Maybe we should turn him in ourselves.
Still time.
Де ви? Still time, я не бачу.
Got a shot on him.
Ви тепер не помираєте з жодного... О, тепер хоч хедшот. Хав'єр. Хав'єр це в нас хто? Зверху котрий був? Я ще й по, по е, іменам нікого не, не знаю. Я Дача ледь загадав, згадав, кажу, запам'ятав.
I don't believe it.
Ніхрася тут пулі літають з усіх... А ти, може, попадеш вже? Давай хоча б попади. Де on the left of the right? З якого боку, господи? Як і вас багато. А, зверху ще. А можеш сісти вже трішки? Це що, теж хедшот був? А в нього вже багато було цих. Куди ти побіжав? Ти сволота? А давай в тебе. По ногам попаду? Ні, не попав. Блять, я в голову майже попав.
No way.
Все? Ладно, забираємо Шона, а де він?
Hey! What are you all doing?
Ей, ти що робиш? А, це Шон? Ш... А, а коли вони встигли його під... підвісити? Де ти, Шон? Різемо, ріжемо.
Arthur.
Артур, да, це я!
Ah.
Oh,
You know, you're a lot less ugly from that other angle, Arthur.
Знаєш, Артур, з тої сторони ти не такий урод. Ха-ха, піднімайся. Ха-ха.
Do I get a hug, Arthur?
Давай обіймемося.
For a lost brother now.
Ну, обійми свого брата страшного. Не треба.
you know, nothing means more to me than this gang, the bond we share.
Знаєш, вдариш його? Для мене нема нічого, то нас зв'язує, але, блін, що таке?
It's the most real thing to me. I would kill for it, I would happily die.
Я не встигаю читати.
But in spite of all of that, I would have easily left you here to rot if Charles hadn't stopped me.
Але от ти, тебе я б не поморщився, чи що там, господи, все.
I don't believe a word of that, Arthur.
Я не буду нічого зараз перекладати, просто читаю.
Get him out of here.
You're a great man, Arthur Morgan. The kind of young whippersnapper can really admire.
Oh, shut up.
Угу, заткнись.
All right, we should split up. Javier, will you escort Mister McGuire back to camp? Charles, best you ride separately. Be careful. There's patrols everywhere.
Так, нам треба швидко звалити.
I'm gonna see what's worth taking here.
Ти якийсь грязна справа.
I'll meet you back there as soon as I can.
Стараюсь повернутися скоріше.
All right.
Ну, давай.
Okay, come on.
А, все, ви валіть, а я буду збирати зараз барахло тут
Stories for you.
Can't wait.
всяке.
I imagine you all missed me a lot, but fear not, the joy's back in your lives now.
Ой, яка в тебе п'ятніста лошадка. Не бійся, в ваше життя внов прийшла радість. Все. Вони хай, справочник оновлений, томагавк. А де, з якого дідька він в мене тут? О, лошадка прибіжала.
Так, ну все. Пішло. Куда ти пішов? Це бронза чи це золото?